З бізнес-аналітиком приблизно зрозуміло, да? Є якийсь то бізнес, котрому треба розібратись, перекласти. Що роблять продакт-менеджери і продакт-овнери? За що вони відповідають? Тобто це ж також комунікація з бізнесом, але на якому рівні? Де оця межа між всіма трьома ролями?
Якщо дуже на верхньому рівні, ми зараз говоримо про ролі P M, Project Manager, бізнес-аналітика і Product Manager slash Owner.
Так.
Ми зараз ще окремо поговоримо, які взагалі бувають ролі, бо їх, їх дуже багато.
Да, це цікаво.
Це все менеджмент гілка.
Мгм.
І як і продакт, як і бізнес-аналітик, і навіть, як ти кажеш, P M, ми всі працюємо із документами, і слухаємо клієнта, вирішуємо конфлікти, але product owner, він decision maker. І найголовніший пункт – це та людина або роль, яка приймає фінальне рішення.
Мгм.
От вона каже: от ми робимо так. І бізнес-аналітик в команді з продактом вже розуміє, а як ми перекладаємо на мову команди, як документуємо, як комунікуємо. Ти знаєш, ми зараз говоримо, і я бачу, якщо в проєкті є от три ролі, а бажано, щоб вони були, тому що продакт-менеджер, він з фокусом на команду, як ми використовуємо час команди, розробників, коли підключаємо Q A, дизайнерів, аналітиків, whatever.
Мгм.
Бізнес-аналітик, ну, він задає собі питання, а які бізнес-цілі? Бо клієнт, ви знаєте, хоче любе голубе, але це ж не значить, що воно зробить доставку до його щастя.